У цьому відео розглянемо роботу зі складом в C R M SalesDrive. Для того, щоб включити роботу зі складом, нам необхідно перейти в Установки, Товари, послуги, Налаштування товарів та включити кнопочку «Залишок на складі». Після цього ми переходимо у вкладку «Склад» та налаштовуємо роботу одного складу або декількох складів. Функціонал декількох складів використовуємо в тому випадку, якщо бажаємо бачити залишки товару на кожному зі складів, а також перевіряти історію зміни залишків товарів по кожному складу. В налаштуваннях складу ми також можемо активувати такі опції, як відображати в заявці залишки товару, приховувати при виборі товари з нульовим залишком, дозволити від'ємний залишок на складі, редагувати залишки тільки через документ надходження товарів, заборонити додавати новий товар в каталог при заявках онлайн. Залишок на складі списується не через документ, а через статус по воронці продаж. Залишок на складі зменшується в одному з випадків. Перший варіант – це у всіх статусах, крім видалений та неуспішні статуси. У другому випадку у вибраних статусах залишок на складі зменшується або залишається списаним у всіх статусах, навпроти яких стоїть галочка. Якщо в налаштуванні складу відключено опцію «Редагувати залишки тільки через документ надходження товарів», то це означає, що в картці товару ви можете внести залишки вручну по кожному зі складів, імпортувати залишки з Excel чи U M L або передати залишки по A P I. Для прикладу, у картці товарів внесемо залишок на складі. Ми маємо можливість внести залишок по кожному складу окремо. Другий варіант – ми можемо імпортувати залишки з Excel. Для цього нам необхідно завантажити шаблон імпорту товарів, заповнити його даними по товару. Обов'язково ми заповнюємо ай ді товару, по якому відбувається ідентифікація та оновлення інформації, а також ті параметри, які ми бажаємо оновити. Далі на сторінці імпорту обираємо наш файл і в попередньому перегляді перевіряємо, чи коректно заповнено таблицю. Оскільки дані підтягуються, то все вірно, натискаємо «Все правильно», «Продовжити імпорт». Після успішного імпорту можемо перевірити в картці товарів, що залишки оновились. Окрім імпорту з Excel, який ми здійснюємо за шаблоном імпорту, можна також налаштувати імпорт з X M L або U M L. Імпорт з X M L або U M L відбувається за посиланням або з файлу для оновлення залишків та іншої інформації по товару.
В системі також доступний документ надходження товарів. При створенні надходження товарів ми обираємо склад, на який буде здійснено надходження. Також можемо вказати інформацію про постачальника, від кого ми отримали товар, щоб пізніше перевірити, на яку суму було цих товарів від даного постачальника. І відповідно обираємо товари, вказуємо їхню кількість та собівартість. У картці товару відповідно оновлюється залишок на складі, тобто до поточної кількості додається те, що вказано в надходженні, та оновлюється собівартість. Щодо собівартості товарів, то ми можемо створювати надходження у валюті. Для цього переходимо в установки, товари, послуги, налаштування товарів та активуємо кнопочку валюти. Тут, відповідно, ми можемо налаштувати курс валюти до базової. Далі при створенні документа надходження товарів з'являється поле «Валюта закупки», де ми можемо обрати необхідну валюту та вказати курс валюти закупки. Собівартість у картці товару відповідно встановиться у валюті, а вартість надходження товарів розрахується у гривнях відповідно до курсу валюти закупки. Щодо оновлення собівартості відповідно до документу надходження товарів, то в налаштуванні документу надходження ми можемо обрати один із варіантів. При додаванні і редагуванні приходу товару можна вибирати, чи змінювати собівартість, або встановити не змінювати, або завжди змінювати собівартість. Також можна розраховувати середньозважену собівартість з урахуванням товарів на складі. При отриманні товарів від постачальника ви можете заімпортувати надходження товарів з Excel. При імпорті надходження з Excel ви можете створити товари, яких немає в каталозі SalesDrive. Нам необхідно завантажити шаблон для імпорту товарів, а також при імпорті надходження товарів ви можете налаштувати прив'язку не лише по ай ді, але й за ес ка ю або назвою. Якщо у попередньому перегляді все вірно, то натискаємо «Все правильно. Продовжити імпорт» і пізніше в документі надходження можемо змінити склад, валюту закупки, а також вказати постачальника, від якого надійшов цей товар.
Цей новий товар відповідно додався в каталог товарів, і тут ми можемо внести додаткову інформацію по товару. Якщо ви використовуєте функціонал декількох складів, то окрім документу надходження товарів, ви можете використовувати документ переміщення між складами. У цьому документі ми відповідно вказуємо склад відправника та отримувача, а також товари та в якій кількості ми надаємо для переміщення. Коли ми зберегли товар в документі, то відповідно бачимо поточний залишок на складі відправника та складі отримувача. Після збереження документу залишки оновлюються, і ми відповідно бачимо, що на складі відправника залишок зменшився, на складі отримувача збільшився. У списку документів ми можемо відфільтрувати надходження та переміщення. Щодо заявок, то вони створюються на склад, котрий вказано за замовчуванням. За потреби при додаванні товару в заявку або при редагуванні товару в заявці ви можете змінити склад на відповідний, з якого повинен списатись товар. У заявці, зокрема, можна вивести залишок товару на складі, під рискою дробу це сумарний залишок по усіх складах, над рискою дробу це залишок на конкретному складі. Також з заявки можна переглянути картку товару та залишки по усіх складах. Щодо картки товарів, то у ній ви можете переглянути історію зміни залишків, тобто ким було створено, приміром, надходження товарів, переміщення між складами, коли було створений цей документ, а також можна перевірити історію зміни собівартостей або історію списання залишків не по усіх складах, а за конкретно вибраним складом.